Надію, що у нас зараз буде все нормально. Ми відновлюємо наш зв'язок. Щось було з інтернетом, чи просто картинка в нас зависла. Підключаємося, друзі. Тим часом, поки ви всі підключаєтеся, хочу наголосити, що ми знаходимося у місті Львів на Карбазарі. Сьогодні наживо працюємо, тому обов'язково потрібно підписатися, діліться цим відео в соцмережах, щоб було якомога більше переглядів. Хто шукає автомобіль, друзі, його потрібно перевіряти максимально. Як фізично перевіряти, чи це їхати на СТО, брати з собою друзів, звертатися до нас. Так само можна і їхати, не їхати, а робити перевірку через CarVertical. Я внизу залишу посилання, за ним можна перейти і отримати 20% знижка. Користуємось. Ну що, пробуємо переключити камеру. Так, цього разу у нас все нормально. Йдемо. Давайте ми візьмемо ось цей ряд і суто сьогодні по цінам пройдемося. Бачимо, що прямо перед нами Kia Sorento, 2016 рік, 14650, автомобіль на автоматі, 2,4, 4 на 4 ведучих. Це добре, телефони є, якщо когось цікавить, можна телефонувати. В салоні все класично, руль бачу оригінальної зашивки. Тому такі, якщо когось цікавить, друзі, то можна звертатися, телефончики були. В білому кольорі, та білий перламутр мені підказує продавець поруч. Так, а ми йдемо далі. Що у нас наступний автомобіль? Також кросовер Mazda CX-5, 17 рік. Ярослав, всім привіт. Ярослав, вітаю, радий вас чути. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми наживо в місті Львів. Для вас знімаю відео, друзі, тому ставимо палець вгору і ділимося цим відео в соцмережах. 13200, 2,2 дизель. Заявлений пробіг від продавця 188, друзі, але CarVertical усім допомогу. На початку відео я казав, залишаю посилання внизу під відео, ви отримаєте знижку 20%, ви користуєтесь промокодом ROMA. Перевіряйте, історія дуже важлива. Я в минулому відео розповідав, як вийшло так, що перевіряли автомобіль, дивилися, фактичний стан був реально добрий. А по CarVertical перевірили змотаний пробіг в 2 рази. Тобто із 130 змотали на 160, там щось 5. Тому перевірочка – це ваш успіх. Слава Україні! Спостерігає, гарного дня. Володимир, дуже приємно, радий вас чути. Так, 19 рік, 38, є трон. Заявлений пробіг 107 тисяч. Давайте глянемо, що ж продається за e-tron. Бачимо, в e-tron є два варіанти зеркал. Саме тут це якраз їхня така, знаєте, дуже цікава опція, коли у вас тут екранчик, а ззовні у вас камера. Ну, в салоні все по-багатому. E-tron – це цікавий автомобіль. Люди, до речі, зараз багато їх везуть з Європи, вони стали доступніші. Єдине, що дивіться добре за батареями. Я маю на увазі сама ємність батареї. Супорта.
В такому форматі. Ну і гарний цікавий колір. Він такий, знаєте, з хвилькою, ну не скажу моря, тому що ближче до зеленого. Такий бутилочний колір. Привіт з Конотопа, Шкода А5, слава Україні. Юрій, обов'язково, думаю, таке щось буде, обов'язково покажу. Доброго дня, покажіть та охарактеризуйте Nissan Altima. Ваша особиста думка по цьому автомобілі, Юрій пише. Дивіться, я вам так скажу, взагалі, якщо ви приїжджаєте до майстра, ну, а я в даному випадку моторист, та, я майстер, тобто я дивлюсь на автомобіль, чи він технічно є справний, так? Тому модель сама модель, вона повинна вам подобатись. Звичайно, є вдалі моделі, є невдалі, є моделі популярні. От Altima, наприклад, це з тих моделей, де <clears throat> вони є мало популярні на вторинному ринку. <clears throat> В чому ж буде, ну, мінус купівлі цього автомобіля? Плюси також є. Почали з мінусу, давайте вже продовжимо. Мінус в тому, що потім продати такий автомобіль буде реально складно, тому що менша кількість цікавиться таким автомобілем. З плюсів ви його купляєте дешевше, тому що так як мало цікавляться, а ви зацікавились, до речі, з Америки, автомобіль пригнаний, то ви повинні розуміти, що у вас буде ситуація дуже-дуже проста. При купівлі вам буде легко торгуватися і домовлятися. 21 рік, 29 750. Шкода. Так, друзі, ну давайте ми ще сьогодні трішки глибше зайдемо. Хочеться сьогодні пройтися. Дивіться, скільки рядів автомобілів продається. Я згадую, що ми цей ряд вже захоплювали відео, тому хочеться щось свіжіше. Тут бачу покупці на велосипедах. Якщо Volvo V50 комусь треба, пишіть. Віктор, всім вітання, героям слава. Вітаю, радий чути, друзі. Хто в нас тільки долучився, в мене до вас є прохання. З мене інформація, з вас активність, тому робимо репост. Буду усім вдячний. А у нас в кадрі прямо переді мною стоїть ось такий Fiat. <clears throat> Давайте ми його глянемо по ціні. Що продають? 12 рік, 13 950. 2.0, дизель, автомат, коробка. Так, що далі? Що ми бачимо? Що перед нами стоїть? Гольф 7, 17 рік, 16 499, 4х4. Я думаю, чи в картинці було видно. Бачите, це з підвищеним кліренсом автомобіль. Цікавий варіант для себе, якщо потрібно вищий кліренс, якщо ви їздите кудись за місто, то можна розглядати. Йдемо далі. Тігуан – це взагалі без коментарів, це все-таки автомобіль, який на сьогоднішній день досить полюбляє вторинний ринок. Покупці на такі автомобілі все-таки дивляться позитивно. Гарна якість німецька, в принципі, за якісь доступні гроші. 15 рік, 17 999, Тігуан, 2.0, дизель, автомат 4х4. 219 тисяч заявлений пробіг, якщо відчинений автомобіль, навіть покажу.
Друзі, чудо. Десь власник поруч, автомобіль відчинений, має можливість глянути. Давайте подивимося. А хто в нас тільки долучився, друзі, всіх радий бачити, чути, до речі, всіх святом. Сьогодні День матері. Хто святкує, всіх вітаю. Так, ідемо далі. Серйозний американський, друзі, апарат. Гарна у вас погода. Ставимо лайки і робимо репости для поширення відео. Всім гарного дня. Віктор, я вас дуже-дуже підтримую. Оце, я розумію, чоловік пише толкові речі. 19 рік, 25 тисяч доларів, 3,6, бензин, автоматична коробка передач. Друзі, дивіться, який гігант. Автомобіль відчувається, знаєте, оце відкриваєш двері, і ти відчуваєш, як ти їх, от вони от відкриваються. Все потужно, американська якість. Америка любить, до речі, такі великі автомобілі з великими двигунами. Для них це навіть, до речі, і невеликий двигун. Бачимо електрорегулювання сидінь, датчик світла присутній, датчик дощу, маю надію, також. Тут, дивіться, як гарненько, цікаво все зроблено. Дверна карта, правда? Друзі, хто долучився, ми у місті Львів. Так що, якщо вас цікавить якийсь автомобіль, напишіть. Я думаю, щось таке побачимо, я обов'язково вам його покажу. Давайте ми дозволимо собі без дозволу водія, власника, ось таке зробити. Виглядає досить таки цікаво. Ну і наскільки я бачу, автомобіль семимісний. Добре, ми рухаємось далі. У нас ще багато автомобілів попереду. Хто у нас, друзі, вперше долучився, ми знаходимося у місті Львів на Карбазарі. Є можливість показати вам ціни про авто. З вас підписочка, активовим дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, друзі. Ну і обов'язково ставимо палець вгору. Буду радий за активність. Так, Mazda, дивіться, до речі, маємо цікавий момент. Оце попередня модель Mazda, а це вже новіша мордочка, але ми ще зараз ближче підійдемо, подивимося, що по цінах. Це 15 рік, 19 999. 2,2 дизель, автомат, заявлений пробіг 169. Добре. А в новому форматі? Друзі, в якому році вони, до речі, помінялися? От, власне, сам кузов напишіть, бо я реально щось не пригадую, чи 16, чи 17. Ну, бачимо тут 18 рік. 23 999, Mazda CX-5, 2,5 бензин. Дизель, бензин. Мордочка є різниця? Я б сказав дуже. Все-таки японці в цьому питанні по-серйозному підходять. Тут все те саме, бачимо, дизайн інший, тільки там в чорному форматі, тут нікель, так би мовити, та? Хром. 19 рік, 26 500, 2,5 бензин. Заявляє продавець, що максимальна комплектація. Ну, непогано. Ну, в білому кольорі автомобіль завжди виглядає нарядніше і святковіше, це факт.
BMW. Знову ж таки декілька тігуанів. Якщо, друзі, когось з вас конкретно цікавить якась модель, поки я знаходжусь тут на місці, сміло можете писати, буду радий вас чути. Звичайно, пишіть, хто звідки дивиться. Передаємо вітання. Сьогодні День матері. Я, до речі, передаю також своїй мамі вітання. Це, бачите, такі дні хочеться якось святкувати, хоча та йдемо далі. 14 рік, 14400, Тігуан, бензин 2.0, 4х4, автомат. 195 тисяч заявлений пробіг, бачу присутній люк. Автомобіль на літніх шинах. Ну, в такому форматі. Америка, до речі, пригнаний із США. Так, поруч ще один Тігуанчик, 16 рік, 15400, також автомобіль пригнаний із США. Чорний колір, 2.0 бензин, автомат. 148 тисяч заявлений пробіг. Зазвичай, якщо в Америці бачимо пробіг 140-150 тисяч, це вважається багато. В Європі, якщо бачимо 250, це мало. Це, до речі, смішний парадокс. Але він є, такі реалії. <clears throat> 17 рік, BMW X3, 22 тисячі доларів. 2.0, заявлений пробіг 99, бачу присутній люк. І бачу, що власника, мабуть, немає в автомобілі. Якоби виглядає зачиненим. Давайте побачимо. Хлопці, відчинений, не в курсі? Ваш? Давайте. Поки власник поруч, можемо, друзі, глянути салон X3. Чи ні? Є. Та, ну X3 це кросовер від BMW. Гарний, цікавий автомобіль, тому хто для себе щось таке розглядає, пам'ять сидінь присутній, датчики світла, автоматичний режим є. Одним словом, машинка те, що треба, якщо ви для себе шукаєте в такому форматі автомобіль, друзі. Що, йдемо до американця? Ну давайте. Гляньте, в якому кольорі автомобіль. До речі, це пасивна безпека, якщо автомобіль добре видно на дорозі. По інформації, 17 рік, 12200 Jeep, бензин 2,4. Так що нас занесло 2,4. 121 тисяча заявлений пробіг. Бачимо безключовий доступ. Власник нам вже відкрив автомобіль. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів наживо сьогодні. Хто не підписаний, друзі, підписуємось. Ділимось цим відео в соцмережах, щоб було якомога більше переглядів. Активність це буде дуже-дуже добре і дуже позитивно. Буду вам вдячний. Так, а в нас сьогодні огляди автомобілів у місті Львів на Карбазарі. Якщо треба електричний гольф, бачу в кадрі, приємно стоїть. Ціна приємна чи неприємна? Давайте глянемо.
19 рік, 13 500. Ну, пишіть свої думки, тому що ціни були вищі, все-таки ціни підсіли. Доброго дня, цікавить Peugeot Expert 1.6 або 2.0 до 7 тисяч доларів. Ну, на жаль, з бусами важче. Давайте ми трішки пройдемося. Так, щось в мене годинник намагається мені ще сказати. Тут бачу в цьому ряді автомобілів трішечки менше. Привіт з Франківська, Андрій пише. Вітаю, Андрію, радий вас чути. <clears throat> Знову ж таки, X3 на місці, Nissan Leaf з електричок, якщо когось цікавить, є присутній. 7915 рік. Дорого, дешево. Слухайте, бачите, ціни стають доступніші і доступніші. До речі, часто бачу в інтернеті, падають електрички. Друзі, падають усі автомобілі. Зараз така ситуація, що весь ринок опустився в ціні, це факт. Покупців значно менше, які мають бажання поміняти автомобіль чи придбати автомобіль. Продавців набагато більше. Так все склалося зараз, такі обставини. Гляньте, яка красота стоїть, американська. Все-таки Америка дає, друзі, можливості. Напишіть свої думки, бо виглядає, що без Америки ми би тут їздили на чомусь такому, знаєте, стандартному. 20-й рік, 30 тисяч, 2.0 бензин, автомат, друзі, Лінкольн. Автомобіль, на жаль, зачинений. Пробуємо так пробитися. Ну, в салоні, я думаю, буде все культурно і порядно. До речі, бачите, яка компоновка чорного? Це так власник придумав, чи це так було? Ну, виглядає, що це завод. Ну, можу помилятись. Добре, йдемо далі. Європейський автомобіль Focus. <coughs> Перепрошую, 14 рік, 8300. 2.0 бензин. 205 тисяч заявлений пробіг. Присутній люк. Виконання кузова, седан. Автомобіль на зимових поки що шинах. Ну, думаю, в скорому часі перейде на літнє. Fiat 9 рік, 4500. 131 тисяча заявлений пробіг. Телефончик є. Когось цікавий, друзі, можна собі зупинити картинку і домовлятися. Honda CR-V CR-V. 11 рік, 12700.
Друзі, хто долучився, ми у місті Львів. На Карбазарі є можливість походити, проаналізувати ціни. Ну, з цінами, я вам чесно скажу, ціни відчувається, що ціни опустилися вниз, тому що все-таки активність просто, просто впала в рази. 21 рік, 25 800. 1,5 бензин. Телефончик був у кадрі. Якщо когось цікавить, то дзвоніть, домовляйтесь. 15 рік, 9600. Ось такий сценік. 161 тисяча заявлений пробіг, 1,5. Присутній люк, дивіться, як він ярко виражений, зараз ми його бачимо. Ну, Сценік, друзі, це, до речі, сімейний автомобіль. Якщо є можливість попробувати потестити, а вам треба для сім'ї, то, звичайно, можете розглянути. Ще один Ford C-Max. Це також автомобіль був створений сім'ї, також категорія мінівен. <clears throat> Бачите, мінівени, їх коли створювали для сім'ї, дуже багато є кишеньок, знаєте, простору є більше, всяких таких плюшок для користування автомобілем, там, наприклад, є часто для задніх сидінь, за сидіннями передніми. Буває таке, що є ці поличечки такі всякі різні, тому воно так є. Це, до речі, гібрид. От саме тут ви заряджаєтесь і можна частину проїхати на електриці. Не маєте можливості заряджатися, їздите просто як гібрид. В місті, до речі, економніше, ніж звичайний автомобіль. Мерседес Єшка, колишня мрія багатьох, багатьох водіїв. Четвертий рік, 10 550. Бензин, газ 5,0, друзі, та це просто ракета. Це просто ракета з таким двигуном автомобіль. Це що в нас 211 кузов. Та що ви, 5,0. Більше їх було на ринку з 2,2 дизелем. 2008 рік, 8299. Всі без одного долара ставлять ціну. Якось так зараз. Заявлений пробіг 333.
То, що вона з Бельгії.
<clears throat>
Я провіряв тут
До речі, цікава річ з пробігами, вам скажу, друзі. У нас був замовник, який до нас звернувся, каже: Романе, шукаю автомобіль.
по кузову я не
Я вирішив, що в 200 їх же ж нема, всі 300, шукаємо 300, так, щоб це було все по-чесному. Шукали, шукали. І пригадую, один із автомобілів було дуже цікаво, коли ми його перевіряли, а там з 450 скрутили на 300. Тому, коли ви бачите 300, це також потрібно перевіряти через CarVertical, який внизу під відео я залишу посилання. Прямо через це посилання можна переходити, вам підтягне знижку 20% або покористуєтесь промокодом ROMA. Перевіряйте, друзі, тому що всякі є моменти.
Дуже сумно, коли купляєш автомобіль, перевірки, як кажуть, не робиш, а потім починаєш взнавати про автомобіль набагато більше, тому що автомобіль стає твій, і ти вже маєш більше часу на нього, а ще особливо, якщо вилазять якісь технічні проблеми, ну тоді є над чим подумати. Хоча, друзі, в житті воно все по-різному. Є моменти, є випадки, коли купляють люди автомобілі, мені кажуть: Романе, купив автомобіль, проблем ніяких. Їжджу, ну та щось міняю по ходові, якісь обслуговування, але проблем немає. Тому є й таке, що можна купити щось хороше. Знаєте, кажуть, продають не всі погані автомобілі. Є різні. Ну, але перевірка дасть можливість принаймні розуміти, за що ви оплатили кошти. І знаєте, в чому саме цікавість? Саме цікавість в тому, друзі, що якщо не перевіряючи автомобіль, купляєте його так, знаєте, просто подивилися, то ви повинні розуміти, що все рівно прийдете до того, що потім все рівно ви поїдете на СТО для того, щоб розуміти, що щось в автомобілі потрібно робити, міняти. То краще це зробити до того, бо у вас буде право на маневр. Дивіться, який Sportage по дизайну, друзі, на сьогоднішній день як виглядає. І це вони в якомусь 16-му році чи в якомусь змінили оцей дизайн з попереднього. Саме перед нами зараз модель 21-го року, 1,6, бензин, автомат, 21 500. Так, ну по людях, я думаю, ми бачимо картинку. Людей не густо. Хотілося б веселіше, ну але вже як є. Друзі, ми підходимо до логічного завершення. Якщо ви для себе бачите якийсь автомобіль, якусь модель, бачимо, є Honda CR-V, Golf електричний, Шкода A5, Hyundai стоїть, Kia Sportage, до речі, цікавий автомобільчик, до речі, кросовер. І багато ще є моделей. Напишіть, поки я є тут, я можу вам, друзі, це все показати. Від себе можу додати, що якщо ви шукаєте автомобіль, друзі, не забувайте робити перевірку. Це дуже важливо, тому що у нас були випадки, як люди до нас зверталися з перевіркою, ми перевірили, побачили автомобіль, а після того зверталися, не зверталися, а кажуть, ну скільки будемо платити, поїхали та й купили. 50 на 50, це все ризик. Не кажу, що це відразу купиться поганий автомобіль, але ризик є. Тому можна поїхати перевірити автомобіль як на СТО десь ближче, яке вам буде близько. Можна приїхати і взяти з собою когось там з друзів. Та можна звернутися до нас, до речі, внизу під відео, друзі, я залишу посилання, і це на Car Vertical. І також буде і телефончик, за яким можна дзвонити і домовлятися, якщо треба, в будь-якій точці України, в будь-якому місці зробимо огляд. Honda CR-V, ціна, дякую. Зараз покажемо, друзі, 19-20 рік, 13 950. Але потрібно відремонтувати ось цю сіючку. Такий апарат теж продається на ринку.
<clears throat> На Honda йдемо зараз, друзі. Поки я ще на місці, поки йдемо на завершення, скажіть, можливо, вас щось цікавить, якась модель, напишіть. Буду радий вам допомогти. 17 рік, 18 900. Ну, ціна просто красота. Автомобіль без пошкоджень візуальних, на відміну від Рога. Комбінований салончик. Ігор, скільки то на руки людям треба сказати? То наживо, Ігор, тому не матюкайся.
Доброго дня. 18,5 на руки, нова резина Goodyear, 4 колеса. Тільки зроблена хімчистка, взагалі вклади не потребує, ходовка вся в ідеалі, нічого не гримить.
А шини лисі?
Мінялися тільки лобове, нове, Роман. Goodyear.
Шини Goodyear, до речі, друзі, і візуально нові.
Goodyear гарні, та, дуже.
Бачите, є ось ці от речі, візуально нові.
Та, вона була обслужена ще в Штатах, все в дуже гарному стані, великий багажник.
І поличка присутня буває, без поличок продають люди.
Так, ніша знизу, зарядочку даю, все повністю.
Зарядочка буде в комплекті з машиною, так?
Та, звичайно. І вона була без пошкоджень, тільки лобове скло мінялося. Тобто це мінімальні пошкодження, безпека вся ціла, таке рідко зустрінеш. 18,5 – це низ ринку по Україні.
Прийнято, Ігор. Добре, друзі, обіцяв піти на Honda CR-V, так як вона в нас є в кадрі. Так, у нас відбувся дзвінок, і мені цікаво, чи нас розірвало, чи ні. Мабуть, ми повернулися. Друзі, напишіть, чи ви зараз бачите картинку, чи все-таки, бо під час, бачите, коли ми на зв'язку, ми через інтернет наживо передаємо картинку, і стоїть питання, чи нас розірвало, чи ні. Ви щось бачите, напишіть, будь ласка, коментар. CR-V, дякую, бачу. Peugeot 3008. Бачу 5008, 3008. Щось побачимо, покажемо. Так, друзі, пишіть, чи у вас є зараз картинка, чи ви бачите. Я тим часом показую інформацію. <clears throat> 14 рік. <clears throat> Перепрошую, 16700 CR-V 2.2, дизель на автоматі. Бачу картинку, є картинка. Володя Король пише. Дуже приємно, Ярослав, також на зв'язку. Ну, ось такий апарат. Така Honda CR-V CR-V. О, плюси пішли, друзі, дуже приємно, дякую. От такий апарат. Якщо відчинений, ще вам покажу в салоні. Думаю, продавці не будуть проти, але, на жаль, автомобіль зачинений. Ну що, ринок, ціни. Що з цінами? Давайте підведемо якусь думку. З цінами ціни падають, друзі. Треба визнати, хто б зараз що не писав, ціни просідають. Ми бачимо, я в попередньому навіть відео показував конкретний випадок. Це я особисто купляв автомобіль Audi Q5 2016 року. Давали 21 500. На сьогоднішній день вони по 18, бери не хочу. Тому це яскравий, яскравий приклад. Тому ціни впали. Ціни впали, бо попит, пропозиція перевищує попит. Ось така ситуація.
Ну що, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Усім успіхів, бережемося. Ми, до речі, йдемо на каву. Йдемо разом зі мною. Замовимо собі каву і покажу вам дівчат, покажу вам, де можна смачно поїсти, якщо ви зайшли в гості, приїхали в місто Львів на Карбазар. Якщо ви приїжджаєте на Карбазар, Вікторія на місці. Вікторія, кава, чай, капучино, робите каву? Яку це нам робить каву. Пані Іра, наша бджілочка, теж сьогодні літає, та?
Всі працюємо, всі.
А ось такі смаколики, друзі, на ринку.
Ніхто не ліниться, всі працюємо.
Хтось голодний пішов сьогодні чи всіх нагодували?
Ні, всі поїли, подякували і ще прийшли.
Всі, хто прийшов, всі ситі. <laughs> Прийнято. Друзі, на цьому будемо завершувати. Пан Володимир там бачу також в роботі. Всім успіхів. Бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава ЗСУ і вітаю вас сьогодні святом День Матері. Усіх матерів.